А на Луганщині так піклуються про здоров'я людей, що аж вивезли все діагностичне обладнання з єдиного медзакладу в селищі Лозівському. Тепер прийом веде лише терапевт. Пацієнти занепокоєні і вважають, що так лікарню готують до закриття. Хоча чиновники переконують, апаратуру вивезли на перевірку.
Потайки із амбулаторії вивезли електрокардіографи, тонометри і навіть дитячі ваги. Медобслуговування звели до мінімуму, залишили прийом у терапевта. Іван Половина кілька годин простояв до нього в черзі, щоб отримати направлення на електрокардіограму. 87-річному дідусю порадили їхати лікуватися до району.
Мне сейчас надо сделать кардиограмму. Говорят, нет аппарата. Нет аппарата, да? Нет аппарата. Мне 87 лет. Куда я поеду у таком возрасте?
Медики раніше попереджали, обладнання треба перевірити на точність у метрологічній службі. Під тиском місцевої громади пообіцяли, що експерти протестують апаратуру на місці, але тиждень тому техніка зникла. Куди і навіщо забрали устаткування, завідувачка Лозівської амбулаторії Тетяна Роговцева коментувати відмовилася.
У меня завтра комиссия, я буду встречать комиссию по гинекологии. Пожалуйста, оставьте меня в покое. Есть исполняющий, здесь обязанности, подходите к исполняющему. Я на
А кто исполняющий обязанности?
Игорь Васильевич Тише, исполняющий, пожалуйста. Есть главный врач еще в Зимогорье. Вы поедете к главному врачу, Руслан Владимирович Давыдюк. Это главный врач, который руководит всем нашим центром. Я думаю, он вам больше расскажет. Пожалуйста.
Коментувати ситуацію на камеру вказані чиновники не схотіли. Один із них зник, залишивши навіть відчиненими двері свого кабінету. Така ж ситуація склалася і в Слав'яно-Сербській райраді, якій підпорядковане селище. Її голова Надія Удовенко спочатку попросила журналістів зачекати, а потім потайки залишила приміщення. Секретар чиновниці аргументувала це тим, що шефиня поїхала на нараду.
Она уехала в область на совещание.
Для розв'язання проблеми громада Лозівського зібрала ініціативну групу, яку очолила Наталя Гайдієва. Жінка каже, головлікар, якому підпорядковані всі селищні центри первинної меддопомоги, запевняє, обладнання перебуває на метрологічному обстеженні у Луганську.
3 июля, значит, это оборудование было вывезено с территории больницы. Сейчас, как указывают власти, оно находится на госповерке. Вот. Мы переживаем о том, чтобы вернется, не вернется оборудование к нам.
Утім, жителі Лозівського медикам не вірять, вважають, що єдину амбулаторію закриють, тому домагатимуться повернення обладнання, а за необхідністю звертатимуться вже до Луганської обласної адміністрації, міліції і прокуратури. Анастасія Школьник та Вакул Абдулаєв, ТVi.